Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті «Філологічний патруль», котрий, як завжди, на марші. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією, у разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотреба, в першу чергу москальського. І сьогодні непотреб у нас, очевидно, що буде, тому що сьогодні ми будемо говорити про слова. Я не знаю, можливо, деякі нам навіть доведеться в ефірі запікувати, хоча вони не є нецензурними, але, по-перше, ми їх вживаємо часто, ми їх, як правило, вживаємо неправильно, вибачте за тавтологію. І, але найголовніше, ми часто їх вживаємо, навіть не розуміючи, що ми таким чином ображаємо інших людей. Хоча і деяких людей варто ображати, наприклад, все, що називається кацап або кацапське, я хочу це ображати, і я усіляко вітаю це від будь-кого, але є деякі слова, їх багато. От про них ми сьогодні, власне, і поговоримо, як завжди, з командиркою нашого патруля, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Вітаю вас, Ксеня.
Вітаю.
Я от подумав, Ксеня, я не знаю, чи стосується це вас, а мене це стосується точно, тому що я, наприклад, от точно і абсолютно людина з особливими потребами.
Угу.
Тому що, от, наприклад, оцей килимок для мишки, він насправді в студії не потрібен, і навіть режисери мені говорять, що оця чорна пляма, вона не вписується там все. Але от у мене бзік, я не вийду в ефір без цього килимка, я, якщо він кудись зникає перед записом, я влаштовую страшенні... Оце моя особлива потреба.
Угу.
Питання.
Угу.
Очевидно, що це якийсь бзік, такий заскок невеличкий, їх багато, мабуть, у кожного з нас. Але от чого мене не називають людиною з особливими потребами, а такими називають людей, котрі мають не особливі, а звичайні життєві потреби, просто в силу певних обставин, там їх багато, не можуть ними користуватись. Як так?
Так, на жаль, нам потрібно прибрати з лексикону це словосполучення «люди з особливими потребами». До цього переліку ще варто додати особливі люди або особливі діти, особливо, перепрошую за тавтологію знову.
Угу.
Так, тому що ну, кожна дитина – це індивідуальність, кожна дитина особлива. Або іще дуже часто кажуть, що це люди з обмеженими можливостями.
Угу.
Але повірте, ці люди, про яких ми маємо совість ось так говорити, у них зовсім не обмежені можливості, і навпаки вони дадуть фору усім людям, яких на місці верхні та нижні кінцівки, і загалом вони вважаються абсолютно здоровими людьми. Тому прибираємо з свого лексикону словосполучення, які ми застосовуємо щодо людей, яких ми, ну, насправді не хочемо образити жодним словом, так? Тому що ми розуміємо, що ми маємо ставитися до цих людей абсолютно нейтрально, так? І навпаки ми відчуваємо або свою провину у цьому, або ми відчуваємо жалість, що також неприпустимо, але ніяк не злість. Ну, тобто ми не хочемо їх спеціально образити. Але оцим от необережним словом або словосполученням, на жаль, ми це робимо, і ми ранимо цих людей, і вони тоді почуваються якось окремішньо від інших, нібито нормальних людей.
Я багато років товаришую з Дніпровським товариством сліпих і дуже добре знаю цю проблему. Виникає питання, як тоді правильно говорити про цих людей, тому що вони як соціальна група все одно є.
Так, існують. Вони, вони існують абсолютно правильно.
Безумовно.
А якщо зануритися в теорію лінгвістики, в теорію мовознавства, є у нас а, так звана табуйована лексика. Цей термін, зрозуміло, він походить від назви табу, тобто щось заборонене. І зазвичай ми до табуйованої лексики зараховуємо що? Ненормативну лексику, лексику, яка пов'язана там з найменуваннями міфічних істот, злих, там чорт, диявол, відьмак або відьма – це табуйовані слова. Ну, або загалом, або загалом ті слова, так, які, ну, в е, такому пристойному товаристві краще не вживати.
Дід Мороз.
Але чомусь ми забуваємо, що серед табуйованих е, слів і серед табуйованих висловів є ще такі слова, як інвалід, як каліка, наприклад, як контужений, як даун, як аутист, заїка, дислексик і усі ті діагнози, які ми, не лікарі, чомусь дозволяємо собі ставити іншим людям.
Так.
Це табуйована лексика. Як же тоді, щоб людям, які сьогодні, так, або з чотирнадцятого року, або з двадцять другого року, або загалом, так, перебуваючи в епіцентрі бойових дій, віддали за наше з вами життя, спокій і здоров'я, найцінніше своє здоров'я, так, як от необережним словом їх не образити. Ще з дві тисячі вісімнадцятого року, з шістнадцятого січня, законом України було витлумачено, як називати людей, яких ми раніше ще, перепрошую за совок, <laughs> так, почали називати інвалідами. Чітко визначений термін – людина або особа з інвалідністю. І усі інші вади, якщо я можу так висловитися, вади, ми також маємо транслювати таким чином, щоб на першому місці у нас була людина. Тобто, якщо ми хочемо сказати контужений, а зараз багато таких бійців, так, то ми говоримо людина з контузією, або людина, чи особа, чи герой, чи боєць, чи атлант, чи наш котик, який зазнав контузії, або який пережив контузію. Якщо це людина без верхньої або нижньої кінцівки, або загалом без кінцівок, то тоді ми не говоримо в жодному разі, що, перепрошую, але я чую це від людей, що він повернувся з війни калікою. Так теж не можна говорити. Людина, що зазнала ампутації, або людина чи особа з ампутацією, або людина із каліцтвом. І тоді ми на перше місце, <laughs> власне, говоримо про людину, а вже потім про особливості е, життя цієї людини, яка, ну, боронила <laughs> нашу з вами свободу і нашу з вами честь.
Мені грузинські друзі розповідали, що у них, не пам'ятаю де, одного, ну, прізвисько ж дуже часто дають одного, і одного з громади називали Дворукий Гогі.
Угу. Угу.
А чому дворукий Гогі? А тому що поруч з ним сусід жив е, теж Гогі, але з однією рукою.
Угу.
Але одноруким його було називати незручно. Тому от сусіда назвали дворукий Гогі, щоб було зрозуміло, котрий з них е, який Гогі.
Правильно.
Тобто,
Дуже толерантно, і нам потрібно повчитися цьому, я вважаю, грузинських друзів, так.
е, е, ну, а, але що мене найбільше вражає, що от сказати людина з інвалідністю, так і це і є ж найпростіше і найточніше.
Угу.
Не треба вигадувати людина з особливими потребами, людина, котрій там щось...
Так. Угу. Угу. Угу.
От... Це людина з інвалідністю.
Угу.
Ну все ж просто.
Дуже часто для того, щоб ми висловили своє ставлення до цієї людини, ми хочемо якось перефразувати. Ну, от уникаючи цього слова «інвалід», який, ну, дійсно має негативне забарвлення і засуджується суспільством, ми хочемо вкрай лагідно сказати і застосовуємо ефемізми. Але у цій ситуації ефемізми недоречні. Ефемізми е, тут виражають наше зверхнє ставлення, ніби ми чимось краще за е, таких людей і намагаємося, ну, висловити свій жаль і свою підтримку.
Угу, угу.
Оце от прикутий до візка, людина з обмеженими можливостями, що страждає на щось або від чогось. По-перше, слово «візок» – це вже теж застаріле слово, тому що, ну, візок обов'язково має кимось возитися. Зараз є розвиток технологій і люди, люди абсолютно мобільні, так?
Угу.
Ну, або більш мобільні, ніж були до того, тому візок чи візочок краще називати колісне крісло. Так? І можна говорити, там людина на колісному кріслі. Ми е, навіть не знаємо, чи є у неї інвалідність, чи це от сьогодні.
Це, це зараз уже стає популярний такий спосіб, транспортний засіб, да.
Так, чи це два тижні, <laughs> так це буде, а потім людина стане на ноги. Ми не знаємо цього. Тому просто говоримо на колісному кріслі, от якщо ми побачили чи зустріли цю людину. Те, що людина прикута до візка, ну, оце слово «прикутий» також, напевно, не хоче чути людина, яка бореться за своє життя, яка намагається пересуватися, яка намагається вести абсолютно активний спосіб життя. Навіщо слово «прикутий»? Ну, а ми прикуті до землі тоді, або я не знаю, ми б хотіли...
Да. Ми не, вма- не вміємо літати, да.
Ми б хотіли літати, але ми прикуті, а іноді ми буваємо прикуті до ліжка, але не тому, що у нас є якісь проблеми зі здоров'ям, а просто шоста ранку, і ми ну прикуті і все.
Все.
Слово «прикутий» теж варто викреслити, тому що це негативне забарвлення. Страждає на щось. Людина героїчно намагається подолати навпаки цей життєвий період або прийняти його, навчитися жити наново. Не завжди ми можемо сказати, що людина страждає. Вона приймає це і, ну, приймає цей виклик і намагається з ним жити.
Врешті-решт, це так само, як кожен із нас там, в різних життєвих обставинах теж приймає життєві виклики, має пройти через певні проблеми.
Угу.
Ну, це, це властиво будь-якій людині, і навіщо розділяти за якимись ознаками недоречними і образливими.
І або негативне слово вживати, або евфемізм, намагаючись прикрасити те, що, ну, в прикрасах не, не потребує цих прикрас і цього не потрібно робити. І інша ще проблема є у нас в освіті через те, що ну, зараз набуває популярності, або можу сказати, що вже впроваджується вповні це інклюзивна освіта, і педагогів навчають, інклюзивна – це включена, так, щоб дитина з особливими освітніми потребами, зараз я правильно говорю, дитина з особливими освітніми проблемами була включена, тобто уналежнена до колективу інших таких самих особливих дітей, так, які є у кожній родині і у кожному класі. І теж педагоги дуже часто грішать тим, що називають: ой, там у мене в класі одне інклюзятко, або у мене у, у класі, ну і ще я не хочу навіть це промовляти своїм ротом, от нібито зменшено пестливий суфікс, так, до дитини, бо ми ж любимо і ми співчуваємо цій дитині і батькам цієї дитини. Але, знову ж, ми говоримо не дитина особлива або з особливими потребами, а дитина з особливими освітніми потребами. Тим самим ми підкреслюємо те, що нам, педагогам, треба трохи постаратися, трохи напружитися і увести цих дітей в нормальне коло спілкування. Знову слово «нормальне» не дуже правильно і толерантно я вжила, але я сподіваюся, що мене за це пробачать.
Звичайно.
Так, до звичайного, дякую, кола спілкування. Тобто люди, дитина з особливими освітніми потребами – це не завжди дитина з інвалідністю чи з порушеннями психічного розвитку чи е, опорно-рухового апарату. Це може бути, наприклад, емігрант, так, або це може бути дитина, яка виїхала з України з певних причин через війну і пішла до школи в тій країні, мову якої вона не знає.
Угу.
І це теж там буде дитина абсолютно здорова, <laughs> так, без інвалідності, але вона буде з особливими освітніми потребами. І тому вчителі шкіл інших країн, вони також намагаються зробити все, щоб акліматизувати дитину в новому середовищі, так, ввести її в культурний контекст і десь перекласти на якусь мову, щоб вона зрозуміла. Тому говоримо лише дитина з особливими освітніми потребами.
Тому що особливі освітні потреби, вони е, існують, ну, власне, як явище, але це не е, обов'язково пов'язане з інвалідністю.
Звісно, так, так. Угу.
І якщо так подумати, то кожна дитина з особливими освітніми потребами, але це вже ми зараз заглибимося якісь.
Абсолютно. Так, комусь швиденько треба диктувати диктантик, комусь, на когось можна див...
Хтось непосидючий, хтось...
Так, комусь можна зауваження робити, комусь не можна. Всі діти особливі, тому будьмо обережними.
Добре. А, ну, раз е, заговорили про дітей, е, я колись, я ще не, не розумів цього багато років тому, і мені от е, говорять, о, дивись, сонячна дівчинка. Я так, де, що?
Угу.
Та, там та не оглядайся, не, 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 не дивись прямо. А, а мені все... І я так тоді і не зрозумів, що мається на увазі, потім уже, ну, зараз я знаю. Але от е, про тих ну, дітей, чи не обов'язково дітей, е, і дорослих у тому числі, сонячні люди.
Так. Угу. Сонячні люди або люди дощу, ну це інша так,
Mm. Ну, люди дощу, це тому, що фільм був такий.
така категорія людей – це теж евфемізм. Тобто це знову ми намагаємося прикрасити і без того нормальну реальність, яка існує у нас. Тому ми просто говоримо, що це дитина або людина з синдромом Дауна, або говоримо людина чи дитина з аутизмом, якщо ми це знаємо. Якщо ми на вулиці і розуміємо, що ну, щось з дитиною не так, не так, як ми звикли, але не знаємо його чи її діагнозу, так, то тоді ми можемо сказати, що це дитина або людина з порушеннями мовленнєвої діяльності. В жодному разі не, там, не відстала дитина або людина, ні ще щось. Людина з інтелектуальними порушеннями, наприклад, або дитина з психічними порушеннями. І не треба ставити діагнози і о, тим паче обговорювати ці діагнози з ще більшими нефахівцями, що разом із вами перебувають.
І якимось чином взагалі привертати увагу, тому що це некоректно, тому що людина, котра не знає, як от я в тій ситуації, просто почне сам уже привертати увагу до цієї дитини.
Угу. Угу. Угу.
А навіщо?
Так, так. Іноді, звісно, буває ситуація, коли діти реагують на тих самих дітей. Так, вони розуміють, що хоч ми говоримо зараз і про рівність, і про те, що всі діти однакові, так, ну, але є там певні відмінності у кольорі шкіри, а так, в виразі обличчя і так далі, коли дитина розуміє, що ну, ця дитина відрізняється від іншої. І треба пояснювати. Так, дітям ми не можемо казати, не дивись, не дивись туди на, на цю дитину. Ні, можливо, якраз і треба підійти, познайомитися, якщо батьки цієї дитини не проти, так, якось вступити в контакт, щоб один раз у чотирирічному, шестирічному, восьмирічному віці людина, точніше дитина, так, зрозуміла, що поруч із нею можуть жити діти з особливими освітніми проблемами, потребами, так, або з інвалідністю.
Звісно. Добре, ще одне.
Угу.
Зараз я підніму, Ксеня, цілий пласт. От, знову ж таки, історія життя, коли я був студентом-філологом, у нас був філологічний диктант, коли тобі дається слово, а ти не маєш написати його значення.
Угу. Угу. Угу.
От, і е, було тоді слово «чурек».
Угу.
Ну, всі написали правильно, що це кавказька страва, чи як це правильно сказати, коржик, да?
Прекрасне слово. Угу. Угу.
Ну, очевидно, що кавказький коржик, але один знайшовся, один на наш курс знайшовся, котрий написав «чурек», людина кавказької національності.
Ну так, так. Ну, страва, страва, так. Угу.
Йому потім це пам'ятали, звісно, протягом усього, усіх п'яти років навчання.
Угу. Угу. Так, і ще прекрасно звучить е, дуже часто в, і в журналістському дискурсі, так, і в е, таких сводках е, правопорушень люди кавказької зовнішності.
Угу.
Невідомо, як визначається ця кавказька зовнішність. І, ну, загалом Кавказ, так, це такий регіон, нібито ми географію не вивчаємо у школі, так, і не знаємо, чим люди і нації відрізняються від інших. Так? Тому ні хач, перепрошую за це слово, так, ні кавказець – це слова, які ну, не варто вживати, якщо ми раптом <laughs> не знаємо походження цієї людини, так, або не можемо, немає у нас досвіду, щоб оцінити, від якої національності він походить, ну тоді просто ну, просто маємо право назвати країну походження, так, що схожий там, наприклад, на азербайджанця, там, або схожий, там, ну, я не знаю, на вірмена, або інше, але в жодному разі не хач або кавказець.
Ну, а тим більше, що можна ще й нарватися.
Угу.
І, до речі, це буде непоганий досвід, такий собі життєвий урок.
Абсолютно правильно. Угу. Так, а до, до речі, декілька слів скажу щодо нісенітного походження слова «хач», так, тому що ми якось зневажливо його вживаємо, а насправді у перекладі з арабської мови це хрест, так, це та людина, яка має хрест. Звідки з'явилося? Тому що люди мають мусульманську віру, а інші прийняли християнство. І от самі кавказці, <laughs> так, або мусульмани, вони поділилися на тих, хто продовжував сповідувати ту релігію, і ті, хто прийняли хрест. І ми, більшість із нас християн, так, чомусь також відмежовуємо від себе хачів, які насправді теж християни за релігійними вподобаннями.
Да. До речі, нагадаю, що християнство у Вірменію і в Грузію прийшло набагато раніше, ніж у нашу давню Русь.
Так, так. Угу.
А, так, з цим зрозуміло. І, до речі, мені здається, це ще важлива річ. От ми вже якось з вами говорили, що термін «Мала Рось» чи «Малоросія» від початку в ній начебто нічого поганого, тому що є Мала Польща, є Мала Греція, Мала Азія, і це теорія яйця чи теорія зерна, коли ось це і є центр цієї землі, а все інше там далі, далі, далі вже починається Велика Польща.
Угу. Так. Угу.
От, і від початку в цьому начебто, і м, так називали нас у Візантії, до, до речі, і від початку начебто в цьому нічого поганого не було, але коли це якраз московити почали вживати, от в цьому вже був якийсь образливий е, відтінок.
Угу.
І відповідно ми ображаємось. І коли, ну, от ти знаєш, що цим людям не подобається, коли ти їх так називаєш. Ну навіщо це?
Угу.
От, ну, це просто етична норма.
Так, через те, що слово «мало», так, ну воно має безліч прямих і переносних значень, і не всі ці значення, вони позитивні, так, і з розвитком цього слова, слово «мало», меншість, воно набуло негативного тлумачення, так, ну і от через це оця Малоросія і малороси, це вже як зневажлива назва українців, так. Угу.
А зараз ще один пласт відкрию. О, це от прям там... У мене був, вже було безліч передач, але про соціальний аспект цієї проблеми, а про лінгвістичний чи філологічний ще не було.
Угу. Так. Угу. Угу.
А, Дами легкої поведінки, повії, секс-працівниці, працівниці секс-індустрії, хто там ще, проститутки, само собою, і, ну і так далі, там уже не, не дуже цензурно, от, але от як з цим усім розібратись?
Угу. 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 Так. Угу. Угу.
Тому що такі люди, знову ж таки, є.
Угу.
І не лише жінки, до речі.
Абсолютно. Абсолютно правильно. Так, е, я іще наведу декілька ефемізмів, так? Слово «проститутка» викидаємо зі свого лексикону, якщо ми, звісно, не хочемо образити людину. Якщо це наша мета якось принизити жінку, вказати або чоловіка, вказати їй на її соціальне місце чи ще щось, ну якщо ми хочемо образливо сказати, то нехай. Якщо ми хочемо у нейтральному ключі сказати, проститутку викреслюємо, повію, відомий літературний твір, однак також викреслюємо. Усі ненормативні я навіть не буду говорити. Ефемізм «нічний метелик» ми теж викреслюємо, так?
Ага, о, до речі.
Ну, тому що від метелика там, по-перше, нічого немає, це людина або чоловік і жінка, і не завжди все це відбувається вночі. Далі а, ще є жриця любові, <laughs> жриця кохання, так красиво, правда, названо, однак не варто сплутувати секс-послуги із коханням, і, ну, власне, оцим ми розмиваємо кордони абсолютно визначеної професії. І ще моє улюблений ефемізм, улюблений, це жінка легкої поведінки. Так? Ніхто не пояснює, як це поведінка тверда, міцна, або який антонім, тяжка доля, чи, чи як.
Тяжка.
Ну, поведінка нормальна, людина обрала собі такий професійний розвиток, такий шлях, і, ну, дійсно, це реальність, яку ми маємо відбивати, і наша мова має на це реагувати. Тому єдиний прийнятний термін до усього того, що, що ми з вами перелічили, це секс-працівниця або секс-працівник. Тому я переконана, або я сподіваюся, принаймні, що тут мовні пуристи ну, не будуть проти фемінітивів. Багато хто проти, але от чомусь секс-працівниця можна.
Угу.
Секс-працівниця або маскулінітив секс-працівник. Через дефіс пишемо.
Якось, слухайте, швидко час, у нас лише кілька хвилин залишається, і ми не дійшли ще до однієї цікавої теми, до геїв.
Угу. Угу. Перепрошую. Угу. Угу. <laughs> Цікава тема, дійсно. Ем, що? Не буду говорити, як не можна говорити, так?
Тут безліч варіантів.
Безліч варіантів, і вони всі придумані до мене. От, якісь є ненормативною лексикою, якісь є нормативною.
Не варто, я знаю, що більшість людей говорить так, нетрадиційної сексуальної орієнтації.
Угу.
Хто вкладав ці традиції, незрозуміло. Сексуальна орієнтація буває трьох видів. Це гетеросексуальна, гомосексуальна і бісексуальна. І то Вони традиційні з покон віків, так, вони були, є, і я думаю, що будуть, якщо нічого не зміниться.
І всі вони традиційні.
Тому ми говоримо або людина гетеросексуальної орієнтації, або гомосексуальної, або бісексуальної орієнтації. Не потрібно вживати гомосексуаліст, варто сказати просто гей або лесбійка.
Ксенія, я щиро вдячу, вдячний. На жаль, часу просто не залишається, тому що тема, та, я, я думаю, нам треба буде якось зробити ще другу серію, тому що є у нас ще... Але зараз, якщо почнемо, то ще, ще, ще на півгодини, да.
Ставте запитання, ми відповідатимемо, як правильно.
Да. Надзвичайно вам вдячний, тим більше, що це була ваша ідея, і е, я навіть аж себе так картаю, чому це мені в голову не прийшло, тому що тема, вона актуальна і буде ще довго актуальною, і е, от займатися таким просвітництвом, до речі, дуже простим, і нічого складного в цьому немає, але от багато хто ще користується от такими якимись мовними нормами, ну просто недоречними, врешті-решт некрасивими, на жаль. Дякую вам, що звернули до цього увагу і розказали нам, як варто робити правильно.
Дякую.
Чого нам всім і бажаю. Обов'язково побачимось. Слава Україні!